Є знижки на Гексаспрейд, 10% в аптеках «Подорожник», бам та ощад. Є знижки на Emolium, 20% в аптеках «Подорожник», бам та ощад. Сакральне місце для українців і не тільки до речі, і можливо там є секрет того, що є такою силою духом незламності нашої, і там є наша берегиня, як би це не звучало. А Руслан Сєнічкін зараз перебуває у Софії Київській центр але, столиці та, нашої та, та, і, та, центр і центр країни, духовного життя, та. але не сам з ким он зараз подивитись. Наталія Кривда, докторка філософських наук, професорка кафедри української філософії та культури Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академічна директорка програм Единбурзької бізнес-школи. Наталія, дослідниця культурної пам'яті, ідентичності та міфології. Вже понад 10 років працює над реформами культури з 2014-го як експертка реанімаційного пакету реформ. Сьогодні очолює наглядову раду Українського культурного фонду. Руслан Сінічкін і доктор філософських наук Наталя Кривда зараз підоранти у Софії Київській. Руслани Наталі, вам слово. Боже, таке відчуття ви б знали, ви б знали як моє серце калатає. Друзі, пані Наталя. Ну, скільки я про неї дізнався, прочитав, це така глиба, але це ще не все. Отам, по той бік екрану, або в студії можна сказати, ваш студент Єгор Гордієв серед іншого. Я пишаюся своїми студентами всіма ігором в тому числі. Чесно, яким він студентом був як всі, десь прогулював, десь вчився, Його. але це конечно, але це нормально. Студентське <світ> життя наповнене не тільки навчанням. Таке враження, що він народився то, з інтелектом, зі знаннями розумієте. А на лекції бігав тільки так подискутувати на дискусії Ні, викладачі баю <світ> дають багато всього, в тому числі з системи мислення, пані Наталіо, сакральне місце, Софійський собор. Ми тут і. А... Визнайшли для нас, розкажіть нам, будь ласка, всім великій аудиторії, чому зараз ми тут знаходимося і в чому важливість саме в цей день. Це початок всього. Це початок Київської династії, з якої починається держава Русь. А ми з вами прямі нащадки цієї держави. Коли ми говоримо про нашу бездержавність, це не зовсім коректно. тяглість державницької традиції, релігійної, культурної, духовної все це тут. Ці стіни, ці розписи, мозаїки, графіті на стінах Софіївського собору. Це все про нас з вами, не про якихось далеких предків. Це про нас з вами, про нашу гідність, про нашу свободу, про те, що ми. Повинні бути гідними а, цієї великої історії. Подивіться, яка складна конструкція. От я мені, мені здається, що кожен і кожна в Україні має сюди прийти. Як складно падає світло, як грають кольори на Марії Ранті, тисячу років вона чекала вас, от вас, план, будь ласка, вас мене? персонально, вас, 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 кожного, щоб подивитися вам в очі, щоб сказати вам, що все буде добре. Тисячу років вона стоїть. тут. Це правда, що от з того моменту як побудували цей собор. А у нас були на цій землі тисячі років і навіть більше визвольні війни, так. і хто занапастив нашу землю, і ми відбувалися. Це були визвольні битви, визвольна війна. Але собор був частково потрощений, відбудовувався. А уранта? залишилась нечепаною да. війною, да, да, і кожен шматочок Смальти, який складає її образ, належить до 11 століття. Все, що випало, випало. Ми домалювали олійною фарбою, а все, що зберіглося, належить 11 століттю. От, подивіться, як психологічно правильно знайдений образ: не воїн з мечем, хоча ми войовнича гідна нація, не старець з бородою, хоча ми інтелектуальна, писемна, богословська і філософська нація. Подивіться. Мати мати з обіймами, мати з піднятими руками, з обіцянкою любові. От на конці Софіївського собору прекрасний надпис грецькою мовою, і вона стоїть посеред міста, і світанок прийде, і допомога прийде. От, замініть слово допомога на слово перемога, і це наше спільне бажання. Допомога, перемога це над виявляється над. Те, що ми ще можемо, це не тільки Над, над можливості українців. Да, Це не тільки над ворогом. Це і перемога над собою, над своєю лінню, над своїм своєю байдужістю. Оранта сьогодні ще релігійне свято Покрови. оранта – це молитися. Правильно, тобто вона так, за нас молиться. Вона вже. молиться за нас з піднятим руками. Зараз унікальність в чому, друзі. А можна щоб ви нам Так, 4? звичайно Туди, з мене, радістю. Шановні глядачі? А в чому і ще така цікавинка і унікальність, і побудови собору, і саме у цієї оранти. Святої, так як не стань, з якого боку не стань в будь-якій тоці. А собору, навіть там, де хори, правильно Правильно. враження, що вона на тебе дивиться, це да. от як таке ну, зробили ну, Це ж генії. Ну, давні майстрі, майстри були не гірше за нас з вами. А ще подумайте про те, що це вогнута поверхня. Як майстер працює з цими камінчиками смальти, вкладаючи їх в вологий тиньк? Тут понад 20 відтінків золотого, понад 17 відтінків синього. Це надскладна робота. Прекрасні фрески, які нас оточують, розписи по вологій штукатурці. Все працює на ідею е релігійну, але це в тому числі ідея любові і гідності. Сакраальні світок, історіях ти його говорити не тільки. Правда ж кажуть, що поки стоїть Софія да. і Уранта, буде стояти Україна. Київ стара легенда говорить про те, що поки стоїть ця стіна, стіна називається стіна непорушна. Поки стоїть стіна непорушна, стоїть Софія. Поки стоїть Софія, стоїть Київ, поки стоїть Київ, стоїть Русь, Україна. Поки стоїть Русь, Україна, кажу я вам сьогодні, стоїть Європа. Бо ті цінності, які проголошені в Європі, сьогодні це цінності нашого життя. Ми їх захищаємо. День захисників і захисниць О. це день, в тому числі в вперше. Чергу людей, які свідомо вибирають захист цінностей, вибирають захист нашого способу життя. Важливіші, що момент який Наталя Кривда значить правильно, я так знаю і цій історії, що Ваші лекції замовляють великі компанії, бізнеси так. корпоративні лекції про Софійський собор. Ну, в першу чергу. Я читаю ці лекції своїм студентам, які навчаються в університеті Шевченка. Я щиро дякую е, дирекції собору, що мені дали таку можливість, дали таке право. Я дуже люблю сюди проводити і перший, і другий курс для того, щоб вони е, не тільки дізналися щось щоб у них відкрилися серця, бо це про любов. От якщо ви мені дозволите, подивіться, отут на колонні в білому це Архангел Гавріл. Він не це добру звістку Діві Марії, а вона усе? в синьому, і це мозаїка 11 століття. Вона ще дуже простенька, молоденька дівчинка. Вона ще нічого про себе не знає, але вона приймає цей виклик і цю відповідальність на свої плечі. Як переплітається і ваша особиста історія з історією сучасної України, адже а, ще до того, ти того, що ви переповідаєте історію України і по поколінням, нещодавно вашої доньки, Марії, ми зараз можемо її побачити. Бойовий. Медикині, інструкторки так. з тактичної медицини, яка була, до речі, в гостях у сніданку на початку року і розповідала про унікальний досвід доставки крові прямо в окоп. Уявляєте? Геніальність ціє... ну, геній цієї людини в... в усіх сенсах. Я навіть не можу знайти епітети, як описати. Таку людину Вибачте, дозволю собі сказати, це командна робота, Безумовно. це величезна Але... робота різних людей. Але ж в чомусь часу... вона зайнялася цим. А... Як у неї зараз справи? Вона стала мамою, вона молода мама, і чотири місяці тому вона народила хлопчика, якого ми назвали Юрій. Я чомусь думаю, що це Юрій Змій Борець. Машин чоловік, а я дуже пишаюся ними обома на фронті, воює, захищає на харківському напрямку нашу країну. А, пані Наталі, в день захід. І захисниць, що ви хотіли сказати нашим людям, які тримають наше небо, нашу незалежність, наше життя? В першу чергу вони тримають наше серце. А, і я б хотіла подякувати їм, сказати, що я пишаюся кожним і кожною. І, можливо, передати хоча б якусь часточку любові і підтримки. Доки ви там, ми живемо, ми європейська країна, у нас є майбутнє. Ми маємо бути гідними тих тисяч поколінь за кожним захисником і захисницею, за їх спинами стоять. Українські повстанці, стоять українські козаки, стоять київські князі, тяглість традиції, наявність у цього, у цього минулого, яким ми пишаємося, і яке стане нашим майбутнім, з яким ми входимо. В Європу та друзі, от день захисників захисниць, день покрови, Софійський собор, Оранта тут і а, так, це от все тут і разом. Це не випадковий такий збіг. Це абсолютно символізм, сакральність в історичному вимірі, як минулого нашого українського, так і майбутнього. Ну а сучасне, то ми самі творимо цю історію. Пані Наталію, дуже дякую. Я розумію його чому він ходив до вас на лекції. Треба мені ще з цьому випадку робити нашим глядачам, які будуть тут в Києві. Пасібі, Наталі Кривда, дякую. доктор. Совських науки багато багатоші регалій, і волонтерка. Пасибі вам. і вам дякую, дякую дуже. Руслан, ти Знаєш, я дуже радий, що ти це побачив і відчув. А ти знаєш, в такий момент це ще й об'ємніше, зрозуміліше. А уявіть далекий рік вже не згадаю який, коли мені було 16 років, перша лекція ми заходимо. Це Софія Київська. Я тоді зрозумів, що коли так проносяться історії, ти розумієш, на що тобі взагалі далі втрачати життя на це все. Навіщо це все прикладним чином? От ти все це бачиш. Це був інший рік, це був інше життя. Не те, що зараз, а особливо зараз це інакше звучить. Пасибі вам величезне. Наталія Юрійовна Кривда, докторка філософських наук, Руслан Сінішкін. Сябі вам дуже. Оранта з вами, з усіма нами. Нас чекала. Тебе мене, всіх. якщо чесно, дуже потужно. дякую дуже. Так, дякую. Руслан, скат, Руслан, просись на лекцію, просись на лекцію, а, поки та, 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 маєш та, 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 нагоду. Тата там та абсолютно. А, так, ну що, замить мить повертаємося. Оранта всіх чекає. Повертаємося, повертаємося у нас І дитяка. вас оранта І Вікторина, mm -hmm. і новини. І ми з нею чекаємо. І Оран. То чекаю. Повертайтесь. Українські серіали о 20-тій. Розкажи, яка вона. Малює гарно. Тобі подобається. Отже, талановита. Ще в техніці непогано розбирається. Дарина допомогла вирішити проблему моєї раритетної машини. Що маркену життя врятувала. іди, іди, іді, кажу. Рішуча та розумна. Що ти плануєш далі робити? Лупи свої вітаміни. Ай, не знаю, щось болить зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер, о 20-й на один плюс Україна.